Вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні рубрика «Корисні поради». Цей сезон, я би сказав, був дуже насичений, достатньо рекордний, як для мене. Да? Я половив дуже багато коропа. І, в принципі, я посвятив саме літній період лову коропа. Бо хто ходить на фідерні свої риболовлі, знає, що влітку, коли дуже сильна спека, риба не дуже гарно бере. Але короп в цей час достатньо гарно відгукується і вночі, і зранку, і під вечір можна половити гарних розмірів. І на протязі вже деяких риболовних своїх сесій задавали мені питання, чому і навіщо використовувати лідкор. І сьогоднішнє відео в рубриці «Корисні поради» я хотів би присвятити саме лідкору. Як його зв'язати та для яких цілей він використовується. Для того, щоб зв'язати лідкор, дуже багато <clears throat> зусиль не треба. І скажу відверто, що аксесуарів для того, щоб зробити цей монтаж, так само не дуже багато потрібно. Нам потрібні будуть ножиці, сам лідкор. Так само мене питали, який лідкор я використовую. Я використовую 45 ЛБ до 20 кг. Чесно кажучи, більш товстий я не використовую, не знаю, він мені не подобається, бо він дуже грубий, він дуже товстий, він погано пролазить в годівничках, які я використовую. Тому я вибрав собі такий більш-менш в розмірі, це там в районі 20 кг. Деякі фірми більше 20, десь менше, але так, орієнтовно 20 кг. Тому я беру лідкор. Лідкор – це такий матеріал, який, я би так сказав, всередині якого знаходиться олово, да, він достатньо, <clears throat> ну, як вам сказати, гнучкий в той час, він не переламується, і для чого він використовується, скажу трішечки далі. Далі мені потрібна звичайна ігла, але з замочком, да, коли ви витягуєте, замочок не дає можливості чіплятися за сам край ігли, бо вона і зігнута, і коли ви щось виймаєте, сам замочок легенько проходить. В общем, звичайна ігла, звичайний карабінчик, годівничка така, як вам ви використовуєте. І я ще використовую суперклей. Зараз розповім для чого.
І так, колеги, дивіться, значить, що таке лідкор? Лідкор – це поводочний матеріал, який йде від годівнички, да, від початку. От, і я відраховую десь сантиметрів 50-60 довжини. Коли ви витягуєте рибу, ця частина, яка за годівничкою, завжди треться об рибу. І, як ви знаєте, короп – це достатньо велика риба, і жилка, на яку ви ловите, я ловлю на 0,27, вона може попасти під жабрину кришку, і вона достатньо тверда і може зрізати. Тут цього не буде, це товстий матеріал, це така, я би сказав, нитка, да, яка всередині є ось такий, бачите, олов'яний стержень, який, по-перше, грає роль постійно бути рівним, да, тобто він не заплутується, він не замотується, він не робить такі дужки. А по-друге, коли ви ложите свою годівничку на дно, він ще має вагу і він тоне. І ось так лежить ваша годівничка, да, тут у вас ваш монтаж з вашою насадкою, а ця частина лідкора, вона лежить на дні, і коли короп біля неї ходить, біля вашої точки, він не чіпляється за вашу снасть і не робить таких, я би сказав, ну, я би так сказав би, мабуть, ложних клювань. Да, коли чіпляється за жилку, то відбувається якесь у вас клювання. Ви біжите, хапаєте вудлище, а там нічого нема. Тому краще брати 50 см, цього достатньо, щоб воно лягло на дно. Да, цей весь лідкор лежав на дні, ось 50 см, і далі у вас йде жилка. І по-друге, я ще раз повторюся, що коли попадає під луску або замотується десь за коропа, ще у коропа є верхній плавник, він так само там гострий. Хто ловив коропа, той знає, верхній плавник може зачепитися жилка і буде відрив. Тут такого не відбудеться. Це достатньо сильна, тверда і дасть можливість витягнути вашу оснастку. І так, ще раз повторюся, що нам для цього потрібно. Нам потрібно ножиці, годівничка, яку ви будете використовувати з лідкором, сам шило, потрібне буде ще карабінчик та суперклей. І так, для того, щоб зв'язати наш лідкор, в першу чергу потрібно взяти і відрізати краєшок цього самого олова. Я його відрізаю ножицями, не дуже багато там, ну, я не знаю, може навіть більше візьмемо зайве, потім Відріжемо так, для того, щоб його можна було продягнути. Тут саме головний момент – це взяти наше шило, подивитися, де у нас закінчується олово, бачите, ось. І така у нас різниця. Ми беремо, прокалуємо отак от гачком раз і заводимо це шило всередину нашого, ще раз покажу, значить, беремо раз, прокалуємо і заводимо його всередину нашого лідкора, в саму цю тканину, я би так сказав, і протягуємо. Хочеться показати не дуже швидко і не виходить. Зараз я ще раз покажу. Значить, ми беремо посередині, пробиваємо, потім засовуємо всередину нашої цієї тканини, ну, я би так сказав, тканини. Ось, бачите, тут у нас починається сам стержень, а тут у нас і виводимо його зовні. Потім беремо цей краюшек, чіпляємо за краюшек. Я тут, мабуть, те, що посаталося, краще відріжу. Ось так ножицями. Беру за краюшек, отак. Раз. І закриваю нашу. І затягуємо всередину. Бачите? Раз. І залишаємо тут петельку. Бачите? Ось петелька. Після цього ми виймаємо, і у нас затягнуто на цю довжину ця частина. Дивіться, деякі рибалки, які достатньо давно ловлять, кажуть, що цього достатньо, воно не вирветься, воно гарно тримається. Я, чесно кажучи, не зовсім в це вірю. Ну, мені так здається, що воно може вискользнути, вирватися і втратити свою найкращу рибу, яку можна було зловити. Тому я беру суперклей і отут на самий-самий краєшек, отак от трішечки його промазую. Ось тут буквально трішечки, де виходить у нас. Тут воно заклеюється і вже ніколи нікуди нічого не дінеться. Далі ми відміряємо 50 сантиметрів і відрізаємо так само наш лідкор. Раз, відрізали. Дивіться, друзі, 50% нашого монтажа вже зроблено. Тут у нас є петелька, і тут так само ми маємо зробити ту саму петельку з іншої сторони. Тут процедура така сама, ми беремо відступаємо ось так і відрізаємо наше олово. Да? Після цього беремо наше шило і так само заводимо його всередину.
Так, затягнули. І так само тут трішечки суперклеєм проклеюємо саме краєшек, щоб воно трималося. І у нас зараз воно застине. Ай, суперклей попав трішечки на пальці. Так, у нас маємо тут петельку і з іншої сторони петельку. Тепер ми беремо наш карабін і петля в петлю засовуємо наш карабінчик. Ось так, бачите? Беремо петелечку, раз, витягуємо і потім продіваємо. І так, у нас наш монтаж вже майже готовий. Зараз залишилося тільки протягнути в нашу годівничку. Так, в кого є дуже велика така ігла, можна затягнути з цієї сторони і потягнути. Я, на жаль, довгої такої не маю, тому я використовую таку маленьку. І так, затягнули, бачите, і у нас карабінчик заходить в нашу. Це саме головне, щоб карабінчик в отвір, який є в самій годівничці, зайшов туди плотненько. Ось, бачите, сів, і він далі не вийде. Тобто він буде триматися. От сюди ми вставляємо наш повідець, який буде любої довжини, якої вам потрібно. А з цієї сторони у нас вже наш готовий монтаж, який ми так само можемо використовувати вже на нашій риболовлі. Ось. Ось, друзі, ось такий у нас виходить монтаж. Бачите, тут ми чіпляємо нашу основну жилку, яку ми використовуємо петля в петлю. Тут ми вішаємо наш повідець. Ось, друзі, монтаж лідкора готовий. Якщо залишилися запитання, з радістю на них відповім. І так, колеги, монтаж наш вийшов 50 сантиметрів. Як по мені, цього достатньо для того, щоб не обрізати на вашій рибі жилку.
І це збереже ваші трофеї. Тому, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо залишилися питання, пишіть під цим відео. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!